Заводячи вдома котика, ми мріємо, що він принесе нам тільки радість і щастя. Однак іноді дозволяємо пухнастику маленькі витівки, з першого погляду зовсім не суттєві, однак такі, що в майбутньому можуть завдати чимало проблем. Привіт, ти на каналі ZooComplex. У цьому відео поговоримо про те, що робити, якщо кумедні ігри наших улюбленців переростають у більші та суттєво ускладнюють нам життя. Насамперед важливо пам'ятати, що саме ми є господарями наших кішок, і саме ми диктуємо свої правила, хоча котики, звісно, так не вважають. Характер кішки, як і людини, часто не буває ідеальним, але здебільшого виною неприйнятної поведінки кішки є саме недбалість людини. Отож, рейтинг найпоширеніших неприйнятних звичок кішок, від яких страждає людина. Кішка дряпає меблі та шпалери. Для всіх представників котячих точити пазурі – природна потреба. У кішок поверх кігтя наростає роговий чохол, який періодично потрібно зчищати. У цьому питанні варто виявити терпіння і турботу про свого улюбленця. Найкращим вибором буде надати тварині спеціальну кігтеточку. Подібні аксесуари продаються у всіх зоомагазинах. Звичайно, після виробленої звички драти меблі пухнастику буде важко переключити свою увагу з улюбленого дивану, наприклад, на незрозумілий предмет, але господарі завжди допоможуть своєму вихованцю. Для закріплення ефекту можна обклеїти меблі двостороннім скотчем. Жоден котик не любить клейких поверхонь, а також скористатися спеціальним спреєм. Кішка кусається або дряпається. Здоровий і спокійний вихованець навряд чи виявлятиме агресію до господаря, проте гостям може показувати свої інстинкти, нападати і обороняти свою територію. Багато власників котиків намагаються вирішити подібну проблему погладжуваннями кота чи ласощами. Однак таким чином домашній улюбленець запам'ятовує звичний сценарій і наступного разу ще агресивніше зустрічатиме гостей. Щоб подолати цю звичку, ніколи не варто дозволяти улюбленцю під час ігор кусати чи дряпати свого господаря. Також кішку не можна бити, це тільки ускладнить ситуацію, тварина стане агресивнішою. Іноді можна на якийсь час позбавити чотирилапого уваги. Тварина ігнорує свій лоток чи розкидає наповнювач довкола. У нас на каналі вже було окреме відео про те, чому кішка ігнорує свій лоток. Якщо коротко, кішки дуже охайні тварини. Для них важливо, щоб і в лотку, і навколо нього було чисто.
Якщо тварина здорова, дуже важливо звернути увагу на її туалет. Можливо, він замалий, незручний чи коту просто не підходить наповнювач. Можна вибрати лоток із вищими бортами та закритого спеціального типу. Тварина краде їжу зі столу. Щоб відучити вихованця від шкідливої звички, залиште на столі предмети, які видають гучний звук під час падіння. Також застеліть стіл харчовою фольгою. Не залишайте їжу на столі та ретельно мийте раковину, якщо обробляли в ній м'ясо чи рибу. Кішка не спить у нічний час. Немає нічого дивного в нічній активності вашого пухнастого. Для котів ніч – час полювання. Однак цілком можливо синхронізувати котячий режим зі своїм. Для цього варто приділяти кішці вдосталь уваги, аби вона награлася вдень. Особливо це актуально, якщо господар вдень на роботі і через нудьгу кішка віддає перевагу сну. Необхідно забезпечити пухнастику активність, поки нікого немає вдома. Наприклад, придбайте різні набори іграшок для вихованця. Бажано змінювати іграшки один раз на 3-5 днів, щоб девайси не набридали. Також вечорами можна показувати вихованцю спеціальні відео або ж вмикати гру на планшеті з мишками, мухами і рибками, що рухаються. Тварина намагатиметься зловити їх, виснажуватиметься і спокійний сон забезпечений. Кішка грає з небезпечними предметами. Ці пухнасті бешкетники люблять гризти нитки, дроти, домашні рослини, і часто подібні витівки закінчуються хірургічним втручанням. Через загнуті сосочки на язику кішка практично не може виплюнути взятий у пащу предмет. Ховайте все, що можна сховати, і використовуйте спрей, що відлякує. Кішка надто примхлива у їжі чи п'є воду лише з-під крану. Мурлики звикають до певного типу корму, і перехід на інший раціон часто надто болісний для вихованця. Просто по тому, що кішка звикла і не хоче їсти щось нове, що їй пропонується. Тому варто одразу передбачити цей момент і починати годування із хорошого корму. Наприклад, кішки важко переходять на корм вищого класу після економу, адже у дешевому кормі багато штучних ароматизаторів. Однак може виникнути й інша проблема – кішка відмовляється пити непроточну воду. Є невеликий лайфхак. Запропонуйте кішці спеціальну напувалку фонтанчик або налийте воду в ємність побільше – відро або вазу. Якщо не задовольняти потребу пухнастика у воді, це може призвести до сечокам'яної хвороби, тож будьте уважні.
Кішки дуже незалежні тварини, однак їм потрібна підтримка, любов господаря та місце, де вони почуватимуться у безпеці. А ще вони дуже швидко опановують звички, тому варто пам'ятати про це, коли заводите кошеня. Завжди легше виховати його з дитинства, ніж потім в дорослому віці змінювати сценарій поведінки. На цьому все. Дбайте про своїх мурчиків і нехай вони будуть щасливими. Підписуйтеся на нас, аби не пропускати корисні відео, та не забувайте поділитися лайком. Побачимося!